Я маленьке левеня, <laughs> королівське я дитя. Я у ратуші живу, ключ від Львова стережу. Стережу. Я пухнасте і руденьке, руденьке, і веселе, і гарненьке, гарненьке. Я люблю книжки читати, слухати, розповідати. Щовечора малятка, хатка левенятка. Щовечора чекайте, чекайте, і львівське телебачення вмикайте. Щовечора малятка, хатка левенятка. Моя хатка. Щовечора чекайте, чекайте мене. І львівське телебачення вмикайте. Вмикайте бігом. Хатка левенятка, я вже в ефірі, друзі, малятка.
Привіт, привіт, діти! Ви дивитесь «Хатку Левенятка». І сьогодні у мене в гостях Лариса Лугова. Це працівниця Львівської обласної бібліотеки для дітей. І принесла пані Лариса дуже цікаву книгу, з якої ви прочитаєте казку, так? Добрий вечір вам, пані Ларисо.
Добрий вечір, левенятко, добрий вечір, дітки. Знову я в тебе в гостях, левенятко, і знову, звичайно ж, з книжкою, бо бібліотекарі всюди ходять з книжками. І сьогодні я принесла тобі одну з наших нових книжок і діткам, з якої я хочу почитати невеличку казочку. Книжка називається «Запрошує бабуся Ягуся». І книжку цю написала письменниця Наталія Амбрі. Ну, ви знаєте, що тільки в книжках можуть відбуватися справжні чудеса, і в книжках розмовляють звіри, і в нашій передачі, і в книжках живуть незвичайні казкові істоти. От, власне, про бабусю Ягусю, яку ви всі знаєте з інших казок, я і хочу прочитати вам. Запрошує бабуся Ягуся. Біля своєї хатини на курячих ніжках сиділа баба Яга. Сиділа собі та й сумувала. Щось давненько не заходили до неї на базікалки її найліпші друзі – Кощій Безсмертний, Водяник і лісові мавки.
Де ж вони поділися, зітхала баба Яга. Та ось сорока на хвості принесла невеселі звістки. Кощій безсмертний цілісінький день на мотоциклі гасає, дітлахів та звірів катає. Водяник усіх бажаючих до підводного царства на екскурсію водить. Та так цікаво розповідає про життя в болоті, що малеча без сліз додому не повертається. Мавки лісові теж там продають смачне морозиво шоколадна п'явка. От тобі й на, аж підскочила баба Яга, а мною тільки дітей лякають. Так-так, підтакує сорока, лякають, лякають. А чому лякають? Запитала сороку баба Яга. Бо ти страшна, страшна, заскрикотіла сорока і дала бабі Язі своє дзеркало. Подивилася баба Яга на себе у дзеркало і аж сама злякалася, бо на неї дивилося якесь страховисько з довгим-довгим носом, жахливими очима, кострубатими бровами та ще й у хустині, з-під якої тут і там витикалося закудлене волосся. Та це ж не я, відмахнулась Яга, я красуня. Красуня, красуня, перекривила її сорока, бо ти завжди дивилася у своє дзеркало-коверкало, що все відображає навпаки, а зараз подивилася у звичайне. Що ж мені робити, сороко, заскиглила баба Яга. От що, спочатку зроби у ворони гарну зачіску, потім до павука піди, нехай тканину з модним візерунком витче. Лисиця зшиє тобі сукню, а вовк черевики десь дістане. От і будеш на людину схожа. Наступного дня бабу Ягу не можна було впізнати. Такою гарною стала. Навіть Кощій безсмертний вкрасти її хотів, бо подумав, що то царівна. А тепер, наказала сорока, прибери у своїй хатині, а я тим часом запрошення на чай до бабусі Ягусі розішлю. Наступного дня двері затишної хатини баби Яги не зачинялися, бо дуже багато дітлахів та звірів бажало побувати в гостях у бабусі Ягусі. Вона стала зовсім не страшною та по-казковому веселою. Ось такою стала бабуся Ягуся.
Цікава, цікава казка. Діти, як завжди, чекаю від вас малюнків на казочку, яку сьогодні почули. Пані Ларисо, дякую, що ви прийшли, познайомили нас з новою книгою. А зараз всім пора спати. Спати лягають і книжки, і я, і ви, всі, всі, всі. До завтра. Цьомкаю вас на добраніч. Па-па!
Тихо ніч спадає на поля, зорі засівають небо коло. Спи собі, дитинонько моя, тихо, тихо наспіваю я. Сни ніким не бачені ніколи, кольорові сни, що від весни ховаються між літом, пахнуть білим яблуневим цвітом. Сни, сни. Солодко заплющених очах пропливають човниками хвилі. В небі синім синьокий птах у барвисто веселкових снах долю стелить в рученята милі. Кольорові сни, що від весни ховаються між літом, пахнуть білим яблуневим цвітом. Сни, сни. Сонечко зігріє небеса, золото розкине по долині, світ небесний і земна краса, очі мами й Божі чудеса, усміхаються малій дитині. Кольорові сни, що від весни ховаються між літом, пахнуть білим яблуневим цвітом. Сни, сни, сни.
Щонеділі на 12 каналі святкова розважальна програма для дітей та дорослих.
Вітання від Левенятка! Я вітаю найкращих діток!
Батьки, ви можете зробити своїй дитині чудовий сюрприз, привітати свого синочка чи донечку з днем народження чи іншою радісною подією у програмі «Вітання від Левенятка».
Я подарую тобі свої цьомки та музичний подарунок.
Привіт! Я теж вітаю чемних діток.
Веселе, улюблене левенятко та його ангелик привітають вашу малечу, подарують багато радості та святковий настрій.
Я знаю, що у вашої дитини скоро день народження. Чекаємо на ваше замовлення.
Чекаємо на ваше замовлення.
Увага! У нас новий номер телефону.
Детальна інформація за телефонами 242 64 52 та 8067 92 57 334.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ваше левенятко!
Є пісень багато не переспівати, та у нас у всіх є одна земля. І єдина пісня, і єдина мати, люба Україну, ластівко моя. Нехай пісня лине понад Україну, від Карпат зелених і до круч Дніпра. України діти, як весняні квіти, тягнуться до сонця і добра. Пісня нас розбудить, як зоря ранкова, понесуть її в небо журавлі. Наше рідне слово, нашу рідну мову, колискову пісню матері землі. Нехай пісня лине понад Україну, від Карпат зелених І до круч Дніпра, України діти, як весняні квіти, тягнуться до сонця і добра. Я іду росою, милуюсь красою твоїх ясних зір, твоїх тихих вод. Візьмемо за руки, станемо горою. Ми одна родина, ми один народ. Нехай пісня лине понад Україну, від Карпат зелених і до круч Дніпра, України діти, як весняні квіти, тягнуться до сонця і добра. Нехай пісня лине понад Україну, від Карпат зелених і до круч Дніпра, України діти, як весняні квіти, тягнуться до сонця і добра. Нехай пісня лине понад Україну, від Карпат зелених і до круч Дніпра, України діти, як весняні квіти, тягнуться до сонця і добра.